Всім привіт, це Падон, і зараз ми покажемо, точніше я покажу <laughs> вам, як наша маленька ферма бамбуку, хай буде, очерету, вже виросла. Ось, очерет виростає до висоти 3, його можна спокійно зрізати, забирати собі. І таким... Ой. Ой-ой-ой, ладно. Забагато зрізав. Можна і назад посадити, і він знову виросте, і з цього вже очерету робити все, що треба. Все, що хочеться. На камінь не виросте. От, а зараз я планую доробити собі тут ферму якусь, пшениці, ще чогось, тому нам треба буде зробити отаку платформу між цими трьома горами. Чим я зараз і займусь, тому я спочатку десь видобуду багато, напевно, землі, і почнемо робити ферму. Що ж, я нарешті добудував, я забув виключити карту. Я нею бавився, поки знаходив свій дім, бо я був заблукав. Отже, добудував я свою ерунду, ту, яку я сказав. І от вона. <laughs> Та, виглядає дуже дико. Але зараз перевіримо, що з цього можна придумати. А, блін. Спочатку візьму якісь продукти. Отже, ось в мене є корква і картопля, яка мені випала з мобів. Що мені дуже сильно повезло, до речі. От, беремо їх. Беремо, ну, очерет не знаю навіть чи брати. Беремо насіння пшениці обов'язково, костей багато візьмемо. Що ще візьмемо? Ну, наразі цього достатньо. З цього вже почнемо хоч щось робити. От, ліземо наверх. Та що тебе... Та що за хрень? Так, що це за глюк? Отже, знаю. Коротше кажучи, тут сталася така фігня, що я минулого разу щось вставив, щось монтував, але коли вже монтував нове відео, я забув видалити стару доріжку, і вийшло так, що, коротше, змонтувалося <clears throat> старий звук і новий одночасно, так що слухайте і насолоджуйтесь. <laughs> Я вибачаюсь, оце я дебіл.
Спаунер, поки блукав. Там виявилось, що є два сідла чи щось таке, коротше, всяка ерунда, я собі її позабирав і відніс додому.
Ага, я мотики не зробив. Добре, що в мене є. Все при собі. Ні, не все. От гівно так гівно.
Ну от, я вертаюся з дому, коли я відніс, тут виключив я звуки, там, не знаю, заліз вниз, пішов далі, викопав свої там верстаки і всі приколи, почав шукати місце, де я той спаунер лишив.
Ну от я наверху, я маю вже мотику, яку я раніше колись зробив. І зараз давайте кістки переведемо в кісткове борошно. От 64 кістки стало 3 стака кісткового борошна.
І <laughs> дуже важко мені було, я десь хвилин 5 тупо ходив і не міг знайти, але в кінці кінців знайшов.
Що воно робить? Воно дозволяє швидше дозрівати насіння.
От, і тоді почав робити мобоферму з того спаунера.
От, наприклад, зробимо одну ямку по центрі десь.
Отже, треба було вичистити територію 9 на 9. Для цього від спаунера в кожну сторону по 4 блоки треба було, щоб було вільно.
Десь тут хай буде. Далі цю ямку треба заповнити буде водою.
Тому я звільнив землю. От, вже 35 картоплин. Я думаю, зараз ще одну ходку зробимо і буде вже достатньо. Буде десь 3 стака картоплин. От, ну, 3 не знаю, але дофіга буде. Так, можемо ще розширити зону. Так. От і пішли. Та-та-та-та-та-та-та. По грядках бажано не топтатися, бо вони затопчуються і тоді нічого путнього з того не виходить. Окей, збираємо наш улов. І у нас 1,5 стака картоплі і одна якась отруйна картопля. Цікаво, що з нею можна буде зробити. Пізніше вияснимо це. От таким чином робиться маленька просто ферма, хай буде так. От, ми зробимо ще одну фігню тут. От, зараз просто подивимося, до якого розміру нормально ще земля. Ну, в принципі, розмір, так як я і сказав, 9 кубів. От 9 кубів. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. Ну, значить, цей теж мав би бути ще пригодним. Просто він щось тормозить. Якщо він засохне, то значить непригодний. <laughs> Так як всі засихають. От. І бажано огородити свою територію, щоб ніхто не міг потоптатися по ній. Для того зробимо зараз забор. Блін, та цієї картоплі взагалі не наїшся. Треба її засмажити хіба що. От, тим часом хай цей експеримент триває, я потім сюди ще вернусь. От, і зараз засмажимо картоплю. Подивимося, чи вона смажиться.
Так, картопля смажиться, файно. Так, і я собі реорганізував трошки ще скрині, і тепер зверху я ставлю блоки. З блоків я роблю от собі кам'яну цеглу. З цегли я буду робити собі щось типу, не знаю чого. Ну, щось цікаве хочу зробити. Наприклад, переселитись кудись і зробити вже фортецю з тої цегли. От. Наприклад. Це поки що теж ще в планах, я ще не вирішив. От, а тим часом мені треба зробити огорожу. От в мене є вже один паркан. Зараз наштампуємо цілу купу. Так, паркан, здається, робиться суто з палок. Цього буде достатньо. Напевно. Та йолки. Коротше, робимо так. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Хоп. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Так, ще якраз один є. Супер, 29 парканчиків. З цього вже щось можна робити буде. От наш експеримент тривав, тривав, і як я й казав, тобто можна розширити до 9 кубів. От. Тому оця територія, вона ще буде гідна для того, щоб висаджувати тут щось. А все решта треба ставити ще одне джерело води, наприклад, от тут десь вштампувати одну водичку. Так, щоб було вигідно, то, та, в принципі, тут не важливо, тут ніде вже не вигідно. От сюди зараз кидаємо водичку. Тільки перед тим ми зробимо таку ж саму фігнюшку, як я перед тим робив, на якій закріпимо пару факелів. Оп, оп. З усіх сторін наштампуємо, хай буде, на всякий випадок. Цю фішку ми реорганізуємо теж ближче до цього. Хай буде так. От. Хай буде так от. І зараз ще щось попридумаю, щось пороблю. Подивимося. Так, я повернувся в гру. Ось у мене з'явилося дві собачки, тому що одна моя кудись трагічно пропала. Я не знаю куди навіть. От, і я собі звів дві собачки і зробив третю собачку. От, і зробив собі металеві двері, тому що попередні двері мені якесь чмо вибило. Ну, це так. <laughs> Гарно кажучи. Ну, тепер трошки не дуже зручний спосіб відкривати ці двері, але хай вже буде як є. От, і зараз подивимося, що у мене там наверху в моїй <laughs> На моїй плантації. От, бачимо, що тут росте у мене морква, всюди інша пшениця, і тут в мене росте картопля. Хоча більше на якусь редьку похоже. От, дві картоплинки. Ой, у мене немає навіть куди запхати. Хай буде, що я важіль викину. Оп-оп-оп-оп-оп. Одну картоплину далі посажу. Потім буду все це збирати, бо це займе дуже багато часу. Так, ага. От. І давайте в цій серії нарешті зробимо столик для зачарувань. Але для того, щоб зробити столик для зачарувань, мені ще треба книжки. Для того, щоб я міг речі прокачувати на більший рівень. А в мене тільки 3 шкіри. І це погано. Так як книжки я вже можу зробити, тому що в мене є багато цукрового очерету, то єдине, що мені не вистачає, це якраз, щоб десь знайти шкіри трошки хоча б. От цим я зараз буду і займатися. Ну і плюс трошки ще очерету. Ну, а з цієї пшениці, яку я добуваю, можна робити собі, наприклад, картоплю. Ой, картоплю, хлібчик. Тільки немає мені куди поставити той хліб, хай буде тако. От 31 хлібина і всякого непотребу. Хліб відновлює не дуже багато життя, але відновлює. Запечена картопля теж дуже класно відновлює життя. Картоплю не важко пекти. Так що ось таке. Все, буду полювати на корів. Або розведу в себе і буду їх вбивати. Щоб розвести корів, треба спочатку їх заманити. Заманювати їх треба пшеницею. Чим я зараз, в принципі, і займуся. Ні, не зараз, а коли буде день. Ой, ще зараз я по дорозі зустрів досить не такий рідкісний елемент в грі, який зустрічається на болотах, це глина. З глини можна зробити собі там... Та багато, в принципі, що можна зробити, але головне використання — це можна робити цеглу. Із цегли вже, ну, цегла — це декоративний блок, з цегли можна зробити класний будиночок, наприклад, або ще щось таке. Ну, це прикольно. Але сам прикол в тому, що раніше глина був дуже рідкісним елементом. Зараз, в принципі, на болотах не так важко вже і знайти глину. От. Ну, на жаль, я корів не знайшов, але розводити свиней теж можна. Не поняв. Мабуть, я щось завтикав, мабуть, це все-таки насінням треба було їх. Але, блін, раніше ж ні. Раніше ж, здається, не насінням. Ну, гаразд, хай буде. Попробуємо насінинкою їх заволікти до себе. Поставлю. Та ви бачите, що я дуже багато глини накопав, хоча сказав, що глина — це рідкісний елемент. Ні, їй взагалі по барабану. Гей.
Іди сюди. Що за приколи? Що тепер не реагує на... Що це таке? А ну давай, йди за мною. Дурна свиня. Свинка. Вона якась тупа була. Треба шукати розумнішу. Може, в мене просрочена пшениця? Фу, цікаво. Може, свині тепер на кістку йдуть? <laughs> Да, це капець. Це провал. Стільки, стільки шукав, шукав і виявляється, свині тепер не йдуть на пшеницю. Буду сподіватися, що корови ще йдуть на пшеницю. Але спочатку тих корів треба знайти десь хоча б. Ух ти, тут досвід. Тут хтось був. Хоча на сервері нікого нема, крім мене. І чогось дуже тихо, немає ніяких тварин. Нічого нема взагалі. Що за параша, м'яко кажучи. Куда всі вимерли? Ой. А я впав. О, капець, гаразд, буду шукати далі. Так, я зустрів курей, і я почитав у Вікіпедії, що тепер з останніх версій вже свиней можна заманювати тільки морквою, а курей не так, як раніше пшеницею, а тепер оцим насінням пшениці. О, от бачите, курка пішла за мною. Файно. Все, йдемо, беремо цю курку з собою. Буду по ходу ставити факели. Ей-ей-ей. Іди сюди. Упс. Я погодував її, це погано. Блін, ну вона тепер щось не хоче йти за мною. Ой, рухай копитами. Пішли. А, гаразд. За мною буде йти ця курка. Правда? І ця. От, дві курки за мною будуть йти. І я їх доставлю якось додому, до себе. Так, де вже друга? Так, треба акуратно, бо тут я як впаду десь, або як курка десь впаде. Це буде ще гірше, ніж не знати що. Оп, оце я собі заберу. Йдемо далі. О, тут є ще одна курка. Оцю курку ми з собою теж заберемо. Давайте дві курки зі мною. Цікаво, вони будуть йти, якщо я буду йти передом? Будуть. Оп, оп. Так. Таке враження, ніби вони перестають йти, коли я змінюю в руці.
От візьмемо хоча б яйце. Яйцем можна теж, є якийсь шанс розплодити потім курей. Ну та ходіть за мною, ну що ви якісь, я не знаю, стали тут. Тільки що ж за мною ходили? О боже. Так, а ця курка йде далі за мною, та? Є ще шанс побачити курку перед собою? Навряд. Ах. Коротше, якщо я доведу хоча б дві курки до себе до хати, це вже буде дуже круто. О, йде друга за мною. Все. Зустрінемося вдома. Ну от, нарешті я добрався і вже тут маю в своєму арсеналі декілька тварин. Свиней дві і дві курки. Цього наразі достатньо. Я не поняв, куди, блін, пропали мої собаки? Що це таке? Малий, ти не знаєш, де мої собаки? Капець. Собаки в мене вже не знаю, який раз. Тупо беруть і нагло пропадають. Блін, це обідно. Надіюсь, ти в мене маленький не пропадеш. Окей, значить, будемо рішати щось з глиною. Так, а в мене що? От є трохи вугілля тут. Подивимося, чи глину можна переплавити. Та, дійсно, глина переплавляється. Круто. І в що вона переплавляється? Зараз побачимо. Одна глина переплавляється в одну цеглину. От такий прикол. Зараз ми всюди позапихаємо глину на переплавку. Мені пічок не хватає. Та й вугілля трохи вже щось замало. Так, тут є. Тут є, тут мало. Тут візьму половинку сюди запхаю. Тут вже все нормально. Хай переплавляється. От. Потім з цих цеглин щось зробимо. Але я не виконав свою місію, я не знайшов ні одної наразі корови. Тому поки що я покажу, як розмножувати хоча б тих, хто у мене є. Спочатку, правда, мені треба буде зернята. О, є в мене зернята, ну і я так розумію, що тепер мені ще треба моркву, яку я зараз дістану все на городі. Так, в мене тут вже морква майже всюди виросла, так що я можу собі набрати скільки захочу і пересадити нову. От. Але викопувати бажано тільки там, де вона виросла, бо <laughs> вона ще не всюди повиростала. Ну, хоча, в принципі, цього мені поки що достатньо. Посажу то, що лишилося.
Хай далі собі росте. Та, і треба обов'язково зараз ще поїсти, бо вже скоро голод мене доб'є. Все, з цією морквою біжу донизу і буду розмножувати тварин. От бачимо, зразу за мною <laughs> біжуть свині. От, і я їх зробив такими, що вони полюбили один одного, і звідки з'явилось <laughs> маленьке порося, таке смішне. Так само і кури. От. І з'являється маленька ципка. <laughs> Дуже кумедна фігня. І давайте спробуємо з яйця. Ні. Деколи буває таке, що з яйця теж народжується мала тваринка. Нам сюди лишилося затягнути корову, яку я зараз буду активно шукати. О, мій цуцик тільки що виріс, це дуже круто. Я собі зараз нову собачку приведу і буду їх знову розмножувати. Собачки таким самим чином тільки кістками розмножуються. Якщо в мене в руці кістка, за мною йде собака. Так, я нарешті все знайшов, хоча б декілька корів, це вже великий плюс. О, в мене є 3 корови, супер. Так, я ще раз хочу попробувати зробити нову курку. Хай робиться курка, хай робиться ще одна свиня. І давайте зробимо ще коровочку. От, зараз корівка виросте одна. От є ще коровка. Так, і бачите, другий раз не можна спарувати когось з кимось. Так що ця корова просто буде ходити. Ну, а поки в мене є 2 корови, то, в принципі, мені третьої і не треба. Я собі заберу вже шкіру, яка мені дуже потрібна. І таким чином через пару годин повернусь, коли тут вже наспавню собі, ну, розмножу 1000 корів. І так, я тут тим часом, як в мене розмножуються там кури, то я вже витягую свою переплавлену глину. Так, звідси можна позичити сюди ще трошки. Сюди трошки. Коротше, хай буде. Так, тут вже все окей. От, і цю глину ми будемо зараз робити цеглою. Цю цеглу робити будемо цегляними такими блоками. На жаль, це не дуже продуктивно, аж бачите, 4 стака, і з нього виходить тільки один стак цегляних блоків. І це, ну, дуже, коротше, погано. Дуже печально. Але вже є якийсь декоративний блок. О, і ще камінь в мене був. Так, тут нічого такого вже. Добре, йдемо розмножувати тварин далі. <laughs> О, я вже назбирав тут дофіга свиней туди. Та всіх, всіх підряд, в принципі, вже зробив тут. Може, ще зараз зроблю трошки. Ні, я тільки недавно їх пробував розмножувати. Зараз спробую ще курей таким способом зробити. Ну, є одна курочка. Блін, з 7 яєць одна курка тільки. Все, починаємо бити корів. Хай випадає мені шкіра. Допоможе мені бог шкіри. Так, і треба лишити хоча б 2 дорослі особини. Ну, що це за лажа така? Що так мало шкіри випадає?
Капець. Одна, дві дорослі лишилися, зараз спробуємо їх. Ні, ще неможливо. Давай, курочка. Ах. Так, свиней мені тут вже задофіга, свиней можна порубати трошки. Халявне м'ясо. Ух ти, а це ти звідки тут взялася? Я ж тебе блокував. Так. Ну, наразі буду чекати, поки ще розмножиться. Ой-ой-ой. Так, я вже тут трошечки назбирав шкіри. У мене там вже розплодилася ціла купа тих корів. Ага, зі мною все так. Окей, пробуємо робити книжки. Хай буде так. Оп, оп. Скільки вийшло? Поки що 16 книг. І, в принципі, можна ще чуть-чуть зробити. Ну і ще одну. От, лишається 9 шкіри. В принципі, ми можемо ще зробити. У нас же ж є цукрової тростини, хай буде. <laughs> Очерету. Ще є, так що зробимо. Так, цього достатньо. Робимо далі. Ну, неважливо, в якому порядку ставити папір. Інгредієнти, тобто. Так, все, у нас 30 книг. Цього наразі достатньо для того, щоб зробити хоч трішки. Ага, у мене все при собі. Знову ж таки. Ну, хай буде. Розкладаємо все по поличках. Так. Отак має бути. Так, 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 так. Тут трошки забагато. Оп. Все. У нас є 10 книжкових поличок. Цього нам достатньо. І зараз ми маємо зробити одну. А, у мене є одна діамантова кирка, тому з нею ми спускаємося вниз, тому що нам треба обсидіан. От я внизу в своїй шахті. Надіюсь, тут нема лави під цим. Надіявся, блін. І мені навіть немає чим перекрити. Зараз буде. Окей, будемо пробувати таким якимось приколом перекривати лаву. Так, тут ми закрили. Головне тепер внизу ще закрити. Отам. Тепер ще з цієї сторони закрити. Все. Тобто ми вже зможемо трохи обсидіану добути. Брррррррр.
Отам закриємо. Все, є. Нам ще чуть-чуть треба. Бо поки що в мене тільки один кубик, а нам треба 5 десь. Курви. Мій обсидіан плаває тепер. Ладно. Ну, на жаль, я не зміг видобути. Хоча 6 обсидіану — це якраз те, що треба. Можна валити. Ми можемо зробити нормальний столик для зачарувань. Ось крафтиться він, здається, ось таким чином. Я, якщо чесно, не сильно пам'ятаю рецепт. Але ні, все-таки сильно пам'ятаю і все нормально. Ось у нас є столик зачарування. Тепер нам треба зробити якусь окрему кімнатку, в якій можна буде його поставити і обставити його книжковими поличками, щоб він був набагато продуктивнішим. Що ж, я доробив собі кімнатку, яку я і хотів. От, в мене тільки 10, от тут 10 шафок. Але я надіюсь, що я щось зможу поставити. Будемо ставити поки що так. Таким приколом. Упс, не хватило. Ну, але буквочки вже летять сюди, тобто, якщо ми щось будемо прокачувати, то от вже максимальний рівень 20. Ще лишилось трошки доробити шафок, і цього буде, в принципі, достатньо. Можна... Ой, блін, звідси книжки вилазять. Блін, шкода. Ну ладно, нічого. Поставити сюди дві, наприклад, і цього, в принципі, мало б бути достатньо. Хоча можна і так, як я поставив перед тим, сюди ще і сюди, там, наприклад. Для цього ще треба декілька шафок. От, але наразі... Ні, по-любому треба ще шафки, бо зараз максимальний вже 18 рівень, так що як доставлю, то я включу відео. Ой, я тут поки лазив, просто хотів глянути, як моя хата виглядає. Прикольно тепер, що згори виступає <laughs> кусок хати. От, я замітив, що в моїй могилі є подону з почином, чи з почином, тобто подарунок в моїй могилі. І це залізний нагрудник, захист стріл 4. Супер круто. Мені це подобається, я собі і заодно заберу. От, вже маю хоч щось прокачане. Суперово, клас. Дякую тому, хто тут поставив цей <laughs> за упокій мені речі. <laughs> Ну от, я знову вернувся, і зараз максимальний рівень вже 30-й. Це якраз і є максимальний з максимальних рівнів, які можна, по суті, добути зараз в грі. Тому зробимо собі алмазні речі деякі і будемо їх зачаровувати. Що ж, давайте будемо пробувати зачарувати собі, наприклад, штани на 30 рівень. І це у мене вогнестійкість 4. Ну, не так вже й погано. І в мене ще є один 30 рівень, і в мене захист вибухів. Ну, теж непогано. І решта в мене лишились маленькі рівні. Захист від стріл 1 і настільки маленького рівня щось не бачу, щоб до другого рівня попало. Невже доведеться зробити ще один столик зачарування, тільки без книжок? О. О. Ну, в принципі, я можу прокачатися в себе на фермі скелетів, так що цим, напевно, я і займусь. Отже, ось який в мене улов. Вийшло, що в мене кайло кирка зачарувалась на незламність 3, ефективність 4 і навіть вдачу 2. Подивимось, наскільки вона буде щасливою. Меч у мене кара 4 і відкидування 2, це теж прикольно. І все решта у мене так собі зачарувалося. Захист від стріл 3, захист від вибухів 4, вогнестійкість. Ну, я, коротше, очікував щось прикольніше, але, в принципі, мені і цього нормально. Отже, ось і виконана місія наша, яка була у мене ще з попередньої серії. Так що підписуйтеся, ставте лайки і до зустрічі. З вами був Падон.